Зі мною та панує мир в душі моїй, бо не сам я поруч іде зі мною, і мене тримає Дух Святий. В небеса показує дорогу до осель Небесного Отця, над гріхом дарує перемогу і вогнем запалює серця. Той вогонь мою холодну душу зігріває полум'ям святим, наче землю у серпневу сушу, він струмочком зрощує живим. Цей струмок святої благодаті. Сил духовних додає мені, я радію, хочеться співати, забуваю трудощнощі мені. Дух Святий, живи в мені постійно, піднімай тоді, коли впаду. Вірю, що з тобою неодмінно я осель небесних досягну, підкріпляй тоді, коли безсилий, щоб я віру до кінця зберіг. Проти ворога боровся сміло і його нападки переміг. Як зустріти тут, труднощі придеться. На дорозі важкій і сумній більше й більше сповню моє серце. Я живу тобою, Дух Святий.